Вітаю! Хто такі земляни? Знаєш? Давай дізнаватися разом. Яку назву має четвертий розділ нашого підручника? Земля – наш спільний дім. Як називається перша загальна тема розділу? Україна – європейська держава. А тепер прочитай тему сьогоднішнього уроку. Хто такі земляни? Чому на планеті Земля існує життя? Поміркуй. На планеті Земля є повітря, вода, ґрунт і придатна для життя усіх живих істот температура. На Землі чимало гарних і дивовижних місць. Чудернацькі творіння природи, мальовничі пейзажі, кумедні споруди, вражаючі пам'ятки культури та архітектури, які створили люди. Ви і ваші рідні, жителі вашого краю, а також жителі інших країн і континентів утворюють населення планети Земля. У давні часи планета була менш заселеною. У пошуках їжі і води давні люди змушені були освоювати нові місця, дедалі більше розселяючись по планеті Земля. Нині на планеті живе понад 7 мільярдів людей. Це число має вигляд 7 і 9 нулів. Хто такі земляни? Скільки їх на планеті? Яка причина розселення людей у давні часи? Подивись відео, а потім повертайся до уроку. Використовуючи різні джерела інформації, дізнайся, яка кількість населення проживає в Україні на сьогодні. Скільки населення проживало у 2000 році? Поміркуй, що впливає на зміну кількості населення нашої країни. Чому? Наприклад, у 2000 році населення України становило 49 мільйонів 110 тисяч осіб. Згідно з даними на сайті Держстату, населення в Україні за оцінкою на 1 червня, наприклад, 2020 року становило 41 мільйон 785 тисяч осіб.
Отже, земляни – це жителі планети Земля. Чим схожі й чим відрізняються жителі Землі? Що об'єднує усіх жителів нашої планети? Люди можуть по-різному мислити, відчувати, діяти. Ми різні. Чоловіки і жінки, дорослі і діти в окулярах і без, пересуваємося самостійно або в інвалідному візку, але всі ми живемо в одному спільному домі, ім'я якому Земля. Тому ми повинні шанобливо ставитися одне до одного. Чи можуть дві людини думати однаково? Що може змусити двох різних людей мати однакові точки зору, спільну мету? Усі люди є різними зовні, тому вчені поділили їх на групи, які називаються раси. Раса – це група людей, що має спільне походження і характеризується комплексом відповідних спадкових ознак, які сформувалися як пристосування до різних умов середовища впродовж багатьох поколінь. Риси, що характеризують різні раси, з'явилися як результат адаптації до різних умов середовища, що відбувалося протягом багатьох поколінь. Є такі раси, як негроїдна, австралоїдна, європеоїдна, монголоїдна, американоїдна. Негроїдна раса характеризується дуже темним кольором шкіри, волосся і очей, доліхокефалією, довгоголовістю, прогнатизмом, кучерявим волоссям, широким розрізом очей, широким носом, товстими губами, витягнутою статурою. Австралоїдна раса, череп дуже масивний, статура дуже витягнута, що підкреслюється дуже високим зростом, шкіра, волосся і очі дуже темні, волосся довге, хвилясте. В окремих популяціях Центральної Австралії незалежно виникло світле забарвлення волосся, що особливо часто зустрічається у дітей і жінок. Характерні ознаки монголоїдної раси: світла або темно-світла пігментація шкіри, широке обличчя, жорстке темне волосся, темні очі, вузький розріз очей, наявність складки верхньої повіки у внутрішньому куті ока, слабий волосяний покрив на обличчі та тілі, невеликий зріст.
Американоїдна раса характеризується високим крупним обличчям з широкою нижньою щелепою, великим часто орлиним носом, смуглявою шкірою бронзового відтінку, волосся зазвичай пряме, синяво-чорне, очі чорні ширші, ніж у монголоїдів, але вужчі, ніж європеоїдів. Рот індіанців широкий. Європеоїдна раса. Волосся пряме або хвилясте, зазвичай м'яке, особливо у північних груп. Набрівні дуги часто великі, розріз очей завжди широкий, хоча очна щілина може бути невеликою. Ніс зазвичай великий, різко виступає, перенісся високе. Товщина губ невелика або середня. Колір шкіри, волосся і очей варіює від дуже світлих відтінків північних груп до дуже темних в південних і східних популяцій. Інтенсивний ріст бороди і вусів, кисть і стопа широкі. Як можна дізнатися про життя людей у різних країнах, їхні традиції, побут, чим вони займаються? Як ти думаєш? Як спілкуються між собою люди різних країн? Наскільки важливе це спілкування? Доведи. Довідники, книжки, енциклопедії, телебачення, інтернет є джерелами інформації, за яких можна дізнатися про життя людей в інших країнах. Користуючись різними видами транспорту, вони мають можливість подорожувати та пізнавати нове. Вправа спільноти. Підбери назву до кожної спільноти, зображеної на світлинах. Усі жителі нашої планети утворюють світову спільноту. Це спільнота сім'я, спільнота українці, лікарі, собаководи, клас, люди з обмеженими можливостями. Робота в зошитах з друкованою основою, 38 сторінка. Завдання номер 1. Обери та познач правильні відповіді на запитання. Чому на планеті Земля є життя? Тому що на планеті Земля є повітря, вода і ґрунт. І на планеті Земля сприятлива для життя температура. Завдання номер 2. Доповни речення. Нині на планеті Земля живе понад 7 мільярдів людей, з яких... Допиши число людей, які проживають зараз в Україні.
Земля – планета, на якій існує життя. Усі люди схожі між собою. Вони розмовляють рідною мовою, мають однакові потреби, мрії та інтереси. Всім людям потрібно жити в мирі та злагоді. А ти знаєш, що найменшою державою у світі є місто-держава Ватикан, 1000 жителів, що розташована посеред іншого італійського міста Рима. Мовлення на державному радіо відбувається на 33 мовах світу. Вдома засвоїти матеріал 96 і 97 сторінок підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!